Да, зараз будемо стартувати, вже тут колону розібрали, зараз будемо стартувати. Водій з 2010-го, безпосередньо на фурі з 15-го року. Це моя третя поїздка з сітками. Везу сітки на запорізький напрямок. В Херсоні було весело, то що втікав так нормально. Каби, мабуть, скоріш за все, тоді летіли. От, було весело.
Сьогодні в Україну приїхала чергова партія фур. Це 20 фур, 11 стоять ось тут і 9 вже поїхало на локації. Ми забезпечуємо прифронтові міста та фронт цими фурами. Це коридори життя, безпеки для техніки, особового складу, для наших воїнів та мирних людей в прифронтових містах, які ми захищаємо від ворожих дронів за допомогою цих сіток.
Готуємося до зимової оборони України. У цьому місяці ми плануємо завести більше 2000 тонн сіток. Тобто там 20 тонн, 100 машин. Да. Якщо цих машин, якщо цих сіток стане в 10 разів більше, в 20 разів більше, то значить у 10 і 20 разів більше збережених життів. Давайте робити коридори життя з сіток. Давайте захищати кожну вогневу позицію наших хлопців. І ні в якому разі не допускати ніяких маніпуляцій, спекуляцій.
Батальйон волонтера, а також фундація «Течія» і Кіноспілка рік тому об'єдналися і створили такий проєкт під назвою «Павутиння». За цей рік ми привезли понад 2000 тонн сіток. Ці сітки допомагають будувати коридори життя, а також оберігати міста. Долучайтеся до нашої логістичної ініціативи, допомагайте коштами, щоб ми могли це все перевозити.
Саме з таких сіток облаштовуються тунелі життя та облаштовують хлопці свої позиції, щоб до них не долітали дрони. Тому приєднуйтесь до нашої ініціативи, допомагайте, бо логістика коштує грошей. Чекаємо на ваш донат.
Обов'язково підтримуйте своїми донатами ініціативу логістики, тому що логістика коштує грошей, а життя наших бійців, вони безцінні. Разом до перемоги!